Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я зроблю короткий огляд з вашими роботами, які присвячені челенджу «Новорічні котики дві тисячі двадцять п'ять». Але перед початком хотіла би зробити маленький підсумок. Було в загальному двадцять п'ять робіт, три з них які мої. Ну і також деякі учасники зробили декілька робіт. Можна було створити роботу в будь-якій техніці, головне, щоб це був новорічний котик, тобто щось пов'язане з святами. Ну що ж, не буду тягнути, давайте приступимо до перегляду робіт. І перша робота – ось такий от миленький котик у шкарпетці. Дуже мені сподобались очі, він такий дійсно дуже милий-милий получився. Шкода, що я не можу назвати нік кожного учасника, але думаю, кожен впізнає свою роботу тут, ну і це найголовніше. Переходимо до наступної. Також ось такий от котик з різнокольоровими очима. Це, напевно, така асоціація з гірляндами самими. Ось навіть підписано хештегом. Ну, така, одним словом, дуже цікава робота вийшла з котиком, чіткий лайн. Ну і цікава форма у хвостика. Така ось закручена. Ну, не стандартна, яка у котів буває, а трошки інша. Ну і немає рота. Але, напевно, такий був задум у автора. Ну, це вже розповість нам сам автор, чому різнокольорові очі і така загальному форма. Так, ось наступна робота з ось таким чорним котиком. Спочатку чомусь подумала, що тут намальована пентаграма через п'ятикутну зірку перевернуту. Але це, напевно, просто зірка, бо немає кола. І також пише хештег «Новорічні котики дві тисячі двадцять п'ять». І ще написано, що це офлайн-конкурс. Хочу сказати, що це був челендж, тобто тут немає подарунку і ніхто не змагається. Тобто переможців немає, це тільки як підтримка один одного і додаткова мотивація для створення якоїсь цікавої роботи. Ну, в цьому випадку новорічні котики. Малюнок намальований ручкою, що досить так помітно і непогано виглядає. Також ще є такі от прикраси на фоні. Переходимо до наступної роботи. Ось ця робота, як я розумію, намальована на планшеті, але також є якісь такі моменти. Не знаю, чи це намальовано, чи, можливо, якось так скомбіновано, але виглядає в цілісному досить гарно. Сам автор сумнівався, чи робота підходить, але я не заперечувала, одразу сказала, що так, бо напряму воно пов'язано. Також ще робота підписана, можна побачити автора і зрозуміти, хто це, якщо ви з ним знайомі. Ну, і це насамперед підтверджує, що добре підписувати роботи, спочатку хоча б ім'ям і прізвищем, або просто прізвищем, або якось скорочено, щоб було зрозуміло.
Так, переходимо до наступної роботи. Ось такий от котик, який сидить під ялинкою з іграшками. Ну і на ньому ще одягнута ось така от шапочка Діда Мороза. Ну, це дивно, що він її не скинув. Намальована робота аквареллю, а спочатку олівцем, або, напевно, поєднанні з ручкою, як я бачу. Напевно, що так, в поєднанні з ручкою. Хоча тут виглядає ніби більш така густіша фарба. Але я думаю, це, напевно, кольорова все-таки графіка. Переходимо до наступної роботи. Ось такий от котик намальований олівцем, і він уже також підписаний. Ну, тут більш такий вже розумний котик, сидить з книгами. Але все-таки має один новорічний атрибут – шапочку замість вушка. Переходимо до наступної роботи. І наступна робота – це вже не малюнок, а робота з пластиліну. Можливо, багато хто впізнає автора цієї роботи. Дуже багато робіт з пластиліну для цього челенджу і дуже багато котиків. Тому я тут обов'язково зараз покажу всіх. Так, і перший котик, який був поданий, ось такий от чорний з шарфом. Наступний ось такий от котик білий, ну і також такий шарфик з бантиком, але з таким великим і помаранчевим носом. <laughs> Цікавим. Так, наступна робота з ось таким от білим котиком, який грається з вогниками. Ну і є подаруночки всякі цікаві. Також намальована робота на планшеті і підписана. Переходимо до наступної роботи. Ось така от дуже деталізована робота насправді. Автор тут добряче постарався. Навіть є якісь деталі крапочками, що також по часу досить багато займає. І кожна іграшка навіть продеталізована і промальована. Тобто ні одна іграшка не залишилася без деталізації. Ну, одним словом, дуже класна робота. Наскільки я бачу, це, напевно, тут і маркери є, і кольорові олівці. Ну, це, якщо побачить автор, сам нам підскаже в коментарях, за що я буду щиро вдячна. Так, переходимо до наступної роботи. Це, напевно, намальовано також на планшеті або на телефоні. Він тут обіймається з, ну, з якоюсь такою іграшкою, шапочкою, не знаю, що це, не можу зрозуміти. В обмежених кольорах фіолетовий і синій та коричневий котик, який дуже виділяється на фоні. Так, переходимо до наступної роботи. Знову маленький котик, і біля нього подаруночок, і навколо, напевно, що падає сніг.
Тут також мені сподобались дуже очі. Я думаю, вона намальована, ця робота, маркерами і обведена навколо контуром. Але, напевно, також маркером або якоюсь чорною грубою ручкою. Так, переходимо до наступної роботи. І наступна робота намальована, напевно, що маркерами або фломастерами. І котик тут повис на гілці від ялинки. До речі, розкажу, у мене котики також дуже люблять гратися з ялинкою і лазити по ній. І вже її перевертали не раз. Так, переходимо далі. Наступна робота з ось таким от котиком чорним, який, напевно, виглядає з середини ялинки. Мені здається, що це кольорові олівці, але я можу, звісно, помилятися. Так, від цього автора також було декілька робіт. Переходимо далі. Знову такі роботи з пластиліну, це все ще від попереднього автора, з ось таким сірим котиком у коричневому светрі. Оверсайз. <laughs> Так, переходимо далі. Ця робота від Ніки, наскільки я пам'ятаю. Вона брала участь і того року, але я забула випадково її роботу, бо не був поставлений хештег, і цього року я вже контролювала, щоб точно ця робота потрапила. А яка тут техніка? Напевно, що це акварель. Але це, думаю, нам напише сама Ніка. Переходимо далі. Далі знову робота з пластиліну. Я кажу, від цього автора дуже багато робіт. Дуже дякуємо за участь і за підтримку челенджу. І в нього тут такий от носик у формі сердечка. Так, наступний котик в кружці, але виглядає цікаво по ідеї самій. Так, а наступний котик в ось такому стилі у подарунку. Якщо замислитись, воно мені і схоже навіть на собачку через е, таку кубічну мордочку. Так, переходимо далі. Так, ну це, напевно, найоригінальніша робота в цьому челенджі – це кіт з снігу. В цьому челенджі не було заборонено, тобто кожен міг собі виражатися по-своєму. Тут ще розфарбоване обличчя, ну, чи мордочка у котика, і вушка розовим. Тобто автор постарався добряче над ідеєю і ще й одягнув шарф. Переходимо далі. Це одна з останніх робіт з ось таким от котиком. Мені виглядає, ніби робота намальована гуашю, ну або, напевно, акрилом. Ну, мені більше схоже на гуаш. Дуже така промальована також робота. І на задньому плані тут, напевно, що гірлянди такі блакитні. І наступна робота, ось такий от котик.
Намальований у скетчбуці. Техніку я не можу розібрати, можливо, маркери, можливо, і навіть акварель, хоча не схоже. Більше схоже, напевно, це на маркери. Ну і поряд щось таке і лежить. Переходимо далі. Така от робота намальована, напевно, аквареллю. Хоча по техніці дуже навіть схоже, що тут є і якийсь інший матеріал білий, більш густіший в поєднанні. Такий от котик в одязі і з ріжками. Переходимо далі. Це вже останні роботи, це вони мої. Я намалювала свого кота Васю і намалювала свою катану, мама Васі. І така от получилась у мене колекція з двох котиків. Можливо, колись ще й домалюю якісь. Також дала їм шапочки, як і у всіх практично також були шапочки, і гірлянди. Ну, це як-не-як головні атрибути. Така от у мене міні-колекція вийшла з котиками. Переходимо далі. І останній малюнок. Я малювала його на ефірі частково. До речі, він збережений, можете переглянути на моєму каналі, як я створювала. І це Вася, але в дитинстві. Я знайшла фотографію, щось таке придумала, поєднала з технікою, яку малювала раніше. І таке от у мене щось вийшло. Малювала я також аквареллю, переважно я такі роботи тільки аквареллю малюю. Ну і щось таке от у мене вийшло. Ну що ж, дякую вам всім за участь, що доєдналися до цього челенджу цікавого, який проходить раз на рік перед Новим роком. Також запрошую вас до наступних челенджів, які я буду проводити в Instagram або в Telegram, а вони бувають доволі часто, а деякі з них навіть в конкурсному форматі, тобто там є місця призові і можна виграти досить круті і дорогі подарунки, пов'язані з арт-матеріалами. Тому обов'язково приєднуйтеся, всі посилання я залишу в описі під цим відео. Всім па-па!